Доброго дня, другокласники! Сядьте, дітки, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, свої плечі розведіть. Усі дітки посміхніться, веселіше подивіться. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Тема «Навесні все оживає». Оповідання «Жайворонок сонечку допомагає» Василя Сухомлинського. Мовленнєва розминка. Як повітря виходить з кульки? Згадайте. Так, вдихнули глибоко. Спочатку швидко виходить повітря, а потім повільно. Вдихнули, почали. Ще раз спробували показати, як виходить повітря з кульки. Вдихнули глибоко, видихнули. Молодці. Як дзищить джміль. Спробуйте, хто найдовше. Як цокає годинник, язичком покажіть. Молодці. Як ми сміємося, покажіть. Чудово. Прочитайте, будь ласка, чистомовки. Гра «Додавай склад» чи слово читай. Готові? Почали. Молодці. Почали. Чудово. Гра «Читай, запам'ятовуй». Поставте відео на паузу, прочитайте віршик і спробуйте запам'ятати про весну і фарби.
У який колір і що саме фарбувала весна? Давайте ми з вами пригадаємо зараз. Так, воду фарбувала в який колір? Ромашку, пісочок, пташку, фазана, куропатку, фікус, фіалку, а Наталку. Добре. Працюємо з підручником. Розгорніть, будь ласка, підручник «Українська мова та читання», частина 2, на сторінці 80. Прочитайте, будь ласка, ми починаємо з вами вивчати новий розділ. Як він називається? Правильно, весна, весна, весняночка. Так називається розділ. Прочитайте, будь ласка, блакитним. Так, що стається з природою? Правильно, воскресає, оживає, прокидається природа. Правильно, а завдяки чому прокидається природа? Так, бо сонечко гріє, сонечко сяє. Правильно. Прочитайте, будь ласка, вірш, виразно і радісно вірш Ліни Костенко. Так, з радістю. Вночі за вовчими ярами зайці давали телеграми. І прочитала так сосна. Чекайте з квітами, весна. Молодці. Давайте з вами складемо асоціативний кущ до слова весна. Що це? Тепло. Що це? Первоцвіти, правильно. Веснянки. Що це? Звичайно, сонечко. Ще що? Раз усе це з'явилося, то яке в нас емоційне почуття? Правильно, радість. Ще ігри, правильно, на свіжому повітрі. І вся природа оживає, на деревах Молоді, зелені, блискучі листочки. Правильно. Сторінка 80. Розгляньте, будь ласка, репродукцію картини українського письменника, ой, художника, вибачте, будь ласка, Миколи Глущенка «Весна іде». Розгляньте, будь ласка, прямо в підручнику. Уважно, уважно. Яку пору року відтворено на картині? Правильно, тут відтворена весна. Правильно. А чому ж тоді трава така жовта, все таке бліде довкола? Дітки, бо це рання весна. Наша природа ще дрімає, хоча сніг уже зійшов, сходить, немає майже снігу. Відкрилася трава, пожовкла, а молоденька ще не почала рости. Це рання весна. Дерева стоять голі, тільки на деяких деревцях і кущиках залишилися ще рештки старих осінніх жовтих листків. Це рання весна. Який настрій вона навіює? Так, ну ми з вами сподіваємося, що ось-ось прийде справжня середня весна, коли все довкола оживає, пташки співають, сонечко пригріває, все зеленіє правильно. А поки ще є трохи суму, бо довкола ще природа дрімає. Правильно. Прочитай швидко, розрізняй слова. Прочитайте відео на паузу. Знайомимося з автором. Василь Олександрович Сухомлинський народився 28 вересня 1918 року на Кіровоградщині. Це великий педагог, мудрий учитель, талановитий письменник. Багато років він працював у школі, написав чимало оповідань та казок для дітей.
Щоденні 5. Слухаю і розумію. Послухайте, будь ласка, уривок і скажіть, про кого ви дізналися з прослуханої частини. Василь Сухомлинський. «Жайворонок сонечку допомагає». У дрімучому лісі та в глибокому яру ще лежить холодний сніг. Спить підсніжник під торішнім листком, синіє лід на ставку, тільки на схилах горбків розтанув сніг, побігли струмочки. У синьому небі заграло ясне сонечко. Вийшла з хати маленька дівчинка Маринка і побачила сіру пташечку в небі. Пташечка співала, ніби срібний дзвіночок на крилах піднімала, а він тремтів, тремтів. Про кого ви дізналися з прослуханої частини? Так, про дівчинку Маринку, яка побачила маленьку сіру пташечку в небі. Щоденні 5 читаю для себе. Дочитайте оповідання до кінця і дайте відповідь на таке питання. Як зі слів мами жайворонок допомагав сонечку? Сторінка 81, де діалог починається, тире перше. Дочитайте до кінця, відео на паузу. Скажіть, будь ласка, потім. Так як, зі слів мами, жайворонок допомагав? Правильно, коли він злітав у синє небо, то небо ставало теплішим. Підводимо підсумок уроку. Який розділ ми почали з вами вивчати? У книжку гляньте. Так, весна, весна, весняночка. Яку репродукцію ми розглядали? Так, репродукція картини Миколи Глущенка «Весна іде». Чи схожі за змістом вірш Ліни Костенко і картина Миколи Глущенка? Там про весну і там про весну, так, дітки? Але з яким настроєм всі повідомляють про прихід весни? З радістю, правильно, з радістю повідомляється. А на нашій репродукції картини ще особливої радості не відчувається, бо ще природа довкола вся дрімає. Який настрій у вас на закінчення уроку?
Ми добряче всі трудились, всі старались, не лінились. Вже підходимо й в кінці, ви всі просто молодці.